про себе більш, як написано, належить думати. Думайте згідно з мірою віри, якою Бог кожного наділяє. Бог наділяє кожного мірою віри. І не думайте більше, ніж належить за себе. Слухайте, я зараз все розумію ці слова, тому що двадцять років назад, двадцять, я лежав в лікарні з невиліковними хворобами і ходив отак вокруг лікарні і молився на язиках за одну лікарню. Просто молився за людей, бо туди не пускали віруючих. Я ходив вокруг лікарні, молився на язиках, щоб запустили туди віруючих, щоб ми могли приходити до мене. І ці стіни пали Єрихона, і почали, і там таке було покаяння людей тоді далі. І тоді Бог мене зцілив в цій лікарні, за одну лікарню. Тоді почали молитися за п'ятнадцять лікарень, нам Бог дав. Тоді за місто це, тоді за країну. І зараз ми молимося, уже Бог веде за інші країни. Він надає слово на ці країни. Ми висвобождаємо це слово, і воно матеріалізується. Від віри до віри, від слави до слави. Ви розумієте чи ні? Ісус говорить, Матфія дев'ять, двадцять дев'ять, да буде вам по вірі вашій. І в Матфія вісім, з п'ятого він говорить сотнику, як сотник до нього прийшов, каже, помолися, щоб мій слуга виздоровів, бо захворів. Ісус каже, я прийду зараз. Він каже, ні, тільки слово скажи. Слово скажи, і виздоровить мій слуга. Ісус говорить, і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Розумієте чи ні? Ми можемо возростати в вірі. І як написано в Марка одинадцять, двадцять два, майте віру Божу, Господь говорить. І скажете горі цій, відійди в море, і вона відійде з дороги. Скажете любой проблемі, ви будете говорити слово в ім'я Ісуса Христа, і вона іщезне проблема.
Майте віру Божу, ми можемо досягати від віри до віри. Браття, сестри, це шлях. Розумієте чи ні? двадцять років назад я молився за одну лікарню, одну лікарню, щоб туди запустили віруючих. І молився за людей в цій лікарні. І там зцілення происходили. Тоді за п'ятнадцять лікарень, тоді за місто, тоді за країну, а зараз уже за інші країни. Бог надає віру. Подивіться, що написано в Євреям в одинадцятій главі. Вірою Єнох був переселений, не знавши смерті. Вірою Авраам дійшов до обіцяної землі. Обі... Вірою по семиденному обходили пали стіни Єрихона. Вірою перемагали царства. Вірою чинили справедливість, вірою замкнули левам пащі, а без віри Богу угодити неможливо. Римлянам одинадцять шість. Але послухайте, як нам досягати цього? Як? Віра написано від Слова Божого. Що ми чуємо? Що ти чуєш? Що ти наповняєш свої вуха? Духовні. Чим ти напояєш їх? Напояй Словом Божим за віру. Слухай людей віри. Розумієте чи ні? Проповідувати за віру і не жити вірою – це не працює. Люди, які движимі вірою, які движимі Духом Святим у вірі, вони висвобождають Слово Боже, і Дух Святий касається людей, Духа Твого. Але люди, які не движимі Духом Святим і не йдуть по вірі, а проповідують, воно не торкається людей. Духовний світ не обманеш, брат і сестра. Розумієш? Мені колись Дух Святий каже, їдь до Європи, в ту країну. Я приїхав, поставив сумки на вокзалі і не знаю, що робити. Він каже, стань молитвений пролом за країну сю. І ми вісім місяців молилися, стали молитовні проломи. І масове покаяння людей було від людини, яка не знає цієї мови і країни. Масове покаяння було поляків. Приймання Ісуса Христа в серце від людини, яка не знає польського язика. Від віри до віри.
Послухайте, він каже, їдьте, повертайся до України, бо буде війна. І станьте в молитовні проломи проти цієї духа війни. І він нас об'єднав, молитовників духа, які розуміються на, на молитовних бранях, і які стали в молитовні проломи. І ми висвобождали, що буде війна. Піднімайтесь з церкви на молитви, піднімайтесь з церкви на молитви. Ми на площадях в Україні говорили, в трансляції всі. І він нас об'єднав, молитовників духа, які, які розуміються на молитовних бранях. Тому що Лука десять дев'ятнадцять, він нам дав владу в духовному світі проти змій, скорпіон і проти всієї ворожої сили, молитися, вести духовні брані. І ми почали молитися, і весь світ експертів казав, дві неділі і не буде України. А ми стояли, висвобождали Слово Божє. Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. Всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Ми стояли по десять годин і молилися, щоб Бог дав стратегії воїнам, як Він дав Гедеонові стратегії, і вони перемогли сто двадцятип'ятитисячну армію мідян, триста людей. І ми стояли і молилися, щоб Бог дав стратегії воїнам по десять годин в молитвах. Від віри до віри. І зараз він повів в іншу країну із завданням своїм. І ми висвобож... І дав слово на цю країну. Ми висвобождаємо слово, і воно матеріалізується. Кого ми слухаємо, діти Божі? Слухайте людей віри, слухайте Слово Божє. Віра від Слова Божого. Віра піднімається від людей, які йдуть від віри до віри, від слави до слави, які водімі Духом Святим і движими вірою. Праведник вірою жив буде. І ми можемо мати віру Божю. Дух Святий, дорогий, драгоцінний. Як Павел говорить, дух віри на мені в Коринтян, тому я вірую і говорю. І я зараз говорю, дух віри на мені. Я вірую тому і кажу, що Дух Святий нас облічає, наставляє, навчає, відкриває істину, бо він Дух істини, а Слово Боже істина. Тільки Дух істини може відкрити Слово Боже, бо воно богодухновенно. І розум людини не може відкрити Слова Божого.
А Дух Святий, Дух істини відкриває Слово Боже і веде нас до повної істини, відкриває будуще, напоминає все, за що казав Ісус Христос. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа і Отця по цієї землі. Наповняй зараз Духом віри нас, віри Божої. Дух Святий, наповняй дітей Божих, щоб наш дух палав, щоб у нас була жага по спілкуванню з Тобою, щоб у нас була жага по Слову Твоєму, по відкриттям, щоб у нас була жага по спасінню людей. Дух Святий, наповняй нас духом віри. Алілуя! Наповняй, драгоцінний Дух Святий. І ми разом з Тобою прославляємо нашого Господа Ісуса Христа і Отця по всієї землі. Дякувати Тобі, Батько, за милість і любов до нас. Дякувати Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за нас. Ісус Христос, Господь наш, драгоцінний наш, дякувати Тобі за Твою кров драгоцінну, яку Ти пролив, за Твоє життя, яке Ти віддав. Ти примирив нас з Батьком, приніс нам новий заповіт, заповіт Духа любові. Ісус Христос, дякувати Тобі, що Ти нас не залишив сиротами, наші імена записані в книгі життя на небесах. І Ти умолив Батька, Отець повернув християнству Духа Святого, який зараз з нами. Дякувати Тобі, Дух Святий, що Ти нас ведеш, направляєш, наставляєш, утішаєш, облічаєш. Дух Святий, і ведеш до повної істини. Алілуя! Ви ж, улюблені, збудовуйте себе найсвятішою вірою вашою, моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божій. Ми вас любимо. До зустрічі. Ми є YouTube, у нас є сторінка на Ютубі «Молитва Духа Святом крапка М» міжнародна, в Телеграмі «Молитва Духа Святом крапка М». Заходьте, наповнюйтесь, і ми розбираємо Слово і говоримо Слово, яке відкриває Дух Святий, і висвобождаємо це Слово. І як Ісус сказав, я без батька нічого не роблю. Так, друзі, і я, я без Духа Святого не роблю ні одного ефіру. Без Духа Святого. То, що Він мені говорить, те я й говорю. То, що він, куди Він мені каже, туди я і їду. Що Він мені каже, те я і роблю. Яке, яке це насолода Для мене це яка це честь для мене бути водімим Духом Святим. Господь говорить, ви храм Бога живого. І Дух Божий живе в вас. Господь говорить, вселюся в них і буду ходити з ними, і буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Діти Божі, нам вічність бути разом, драгоцінні. Благословень вам від нашого Господа і захисту вам. Від віри до віри. Віра від Слова Боже. Слухайте людей віри. Амінь. І будете, і вас Дух Святий буде наповняти вірою, Духом віри. Тому що люди, які проходять і йдуть в водійстві Духа Святого, від віри до віри, вони наповнені Духом Святим, як був наповнений Ісус Христос і учні. Амінь, друзі. До зустрічі, рідні. Халілюя. Ми любимо вас, драгоцінні. Амінь.